Всім вітання, мене звуть Олександр Шелепнік, ви на каналі Fish Fish, і сьогодні ми з вами продовжуємо серію оглядів кастингових катушок від шведської компанії Abu Garcia. Отже, сьогодні ми розглядаємо оновлену серію всім відомих вже катушок Abu Garcia Revo. Це Revo п'ятого покоління, яке компанія повністю переробила з нуля. І ми з вами сьогодні розглянемо шість основних моделей і розберемось, чим вони відрізняються одна від одної. Компанія Abu Garcia позиціонує ці катушки як середньобюджетні катушки, вже такі, які наближаються до топового сегменту. В наших реаліях вартість їх коливається від п'яти тисяч до одинадцяти тисяч гривень. І давайте розпочнемо з найбюджетнішої катушки в цій серії, це Abu Garcia Revo X. Почнемо першу катушку розглядати з розпаковки. Поставляється вона ось в такій картонній коробці. Всередині в нас є дві поролонові частини, одна зверху і одна знизу. Також під поролоном знаходиться документація і схема катушки. Отже, Revo X ми маємо ось такий, як на мене, дуже класний і цікавий сучасний молодіжний дизайн. Тобто це елементи матового срібла та ось такий матовий чорний колір з помаранчевими вставками. За рахунок покращеної ергономіки катушка дуже добре лягає в руку і дуже зручна при закиді. Отже, з дизайном ми розібралися, давайте будемо розглядати її технічні характеристики та всі її фішки. Катушка має сім плюс один підшипник, тобто сім сталевих підшипників і один роликовий підшипник. Як я казав, рама катушки створена з карбону сі шість і бокова кришка, тобто ця зйомна щока, теж має е, такий самий матеріал карбон сі шість. Ми маємо катушку з магнитною системою, тобто тут встановлена традиційна для магнитних систем Abu Garcia система MagTrax лінійного типу. Для того, щоб потрапити всередину, тут знизу є такий важельок, переводимо його в положення ON і відкриваємо дану катушку. Щока тут зйомна, бачите, всередині тут п'ять линійних магнітів і маємо ось таку алюмінієву шпулю вагою дев'ятнадцять грамів. Катушка має дуже приємний хід для своєї ціни, має для зручності налаштування фрикціона тришітку, тобто фрикціон тут не співаючий, але тришітка для налаштування зірочки тут є для того, щоб можна було тонко налаштувати зусилля його. Система фрикціона має назву Carbon Matrix, яка розрахована на зусилля дев'ять кілограмів. На осівому гальмі ми маємо також встановлений мікроклік для зручності тонкого налаштування. Ну і на магнітній системі також встановлений мікроклік для зручності налаштування. На Revo X встановлена алюмінієва ручка дев'яносто міліметрів з обрезиненими кнобами, на яких нанесений логотип Abu Garcia. Головна пара Duragear другого покоління, яка забезпечить довговічність механізму вашої катушки. Отже, заявлена загальна вага цієї катушки двісті чотири грами, а я перезважив <laughs> сьогоднішні оглядові катушки і всі шпулі. По факту вона, мої ваги показали двісті сім грамів. Шпуля важить дев'ятнадцять грамів і передатка становить сім і три до одного, тобто за один повний оберт ручки ми вибираємо приблизно сімдесят шість сантиметрів шнура. В модельному ряді також присутні катушки з передаткою п'ять і чотири до одного та шість і сім до одного. Вартість цієї катушки на момент огляду складає п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Для чого підійде дана катушка в наших умовах? Вона чудово підійде для твічингу воблерів від дев'яноста до ста шістдесяти міліметрів, а також для середнього і важкого джигу. Так, переходимо до наступної катушки. Це в нас Abu Garcia Revo ес ікс. Всередині тут те саме, тому не будемо на цьому зупинятися, а ось на катушці, звісно, зупинимось детально. Ну, як бачите, катушка має такий крутезний матовий сіро-чорний дизайн, дев'ять сталевих шарикових підшипників і один роликовий підшипник. Рама виконана із алюмінієвого сплаву ікс два Cräftic, який забезпечує потужність та міцність корпуса. Бокова пластина виконана з карбону сі шість для забезпечення балансу та зменшення ваги. Всередині ми маємо центробіжну систему, яка складається з шести вантажиків. Ці вантажики не фіксуються, тобто вони постійно всі шість включені. І е, зусилля на гальма ми налаштовуємо ось цією трещіткою. Ця тормозна система має фірмову назву ай ві сі бі шість. Всередині ми маємо ось таку шпулю, достатньо глибоку, яка має вагу двадцять грамів. З правої частини катушки розташований блок керування гальмівною системою з мікрокліком. Система фрикціону має назву PowerStack Carbon Matrix, яка розрахована на одинадцять кілограмів і тонко її можна налаштувати. Також на зірочці фрикціона встановлений мікроклік з трещіткою для зручності його тонкого налаштування. Осьовий гальм також виконаний з мікрокліком. На катушці встановлена дев'яностоміліметрова алюмінієва ручка зі збільшеними кнобами. Всередині ми маємо ту саму пару Duragear другого покоління, яка забезпечить довговічність та надійність вашої катушки. Загальна і фактична вага становить двісті дванадцять грамів. Шпуля, як я казав, важить двадцять грамів. В даній моделі ми маємо передатне число сім і три до одного, тобто за один повний оберт ручки ми виматуємо вісімдесят сантиметрів шнура. Також в модельному ряду цих катушок є катушки з передатним числом шість і сім до одного. Вартість на момент огляду складає вісім тисяч двісті гривень. Ця катушка теж підійде для твічингу крупних воблерів, невеличких джерків та для роботи з важким джигом. За рахунок центробіжної системи I V C B шість, взагалі центробіжні системи, вони краще працюють з парусящими приманками, такі як воблери. Так, ну і е, старший чи <laughs> молодший брат цієї катушки — це Abu Garcia ес ікс ар ка те. ар ка те ставляться на катушки з позначкою Rocket. Що це таке? Так, ну, всередині все те саме, не зупиняємось на цьому. Ця катушка вже по дизайну відрізняється ось такими червоними вставками, червоними елементами, наче нам Abu Garcia натякає на якийсь спортивний болід. Тобто, наскільки я зрозумів, компанія таким чином е, позначає катушки з високою передатним числом. Дана катушка має передатку вже дев'ять до одного, і тим самим ми будемо вибирати дев'яносто дев'ять сантиметрів шнура за один повний оберт. Що всередині? Технічно вона не відрізняється від попередньої, тобто тут ми маємо всі ті ж самі дев'ять сталевих підшипників плюс один. Бокова кришка виконана з карбону сі шість, доступ всередину через ось цей маленький важельок, який ми переводимо в положення Open і просто ось так вверх відкриваємо. Всередині е, така ж сама центробіжна система на шість вантажиків, яка має назву I V C B шість. Той самий фрикціон PowerStock Carbon Matrix, який розрахований на одинадцять кілограмів. Тут ми маємо алюмінієву ручку дев'яносто міліметрів з збільшеними прорезиненими кнобами, мікроклік на зірочки для налаштування фрикціону і мікроклік на осьовому гальмі, як я казав, для зручності і більш тонкого налаштування осьового гальму. Для чого ця катушка підійде, як ви зрозуміли, це все для швидких проводок. Тобто, якщо ви вловите важкими пількерами, ну, наприклад, того самого жереха, якщо ви це робите мультами, вам буде зручно швидко виконувати проводку. Для проводки топ-вотерів, для морської риболовлі, тобто в усіх випадках, коли вам потрібно швидко проводити приманки. Загальна заявлена вага двісті двадцять три грами, хоча по факту я зважив її двісті двадцять один грам. Шпуля має вагу двадцять грамів і вона така достатньо ємна для того, щоб користуватися товстими шнурами або вкласти шнур потонший, але побільше довжини. Abu Garcia Revo п'ять Winch. Що це за катушка і під що вона розроблена? Ось така чудова, красива, чорна Катушка з красними такими вкрапліннями. Корпус теж низькопрофільний, в них всі однакові корпуси, принаймні по дизайну. Матеріали трошки різні, але зараз ми вже з вами дійшли до <laughs> катушок, в яких однаковий матеріал, тобто це алюмінієвий сплав ікс два Cräftic. Ми тут маємо вісім сталевих шарикових підшипників плюс один роликових. Така сама тут система гальм центробіжна на шість вантажиків, але вона трошки, бачите, по-іншому відкривається. І, як на мене, ця конструкція набагато краще. Тобто ви цей важельок переключаєте в положенню он, і пружина відкидує щоку, і вона знаходиться ось на такій направляючій. Тобто ви не втратите ось цей карбоновий елемент, тому що на воді в мене особисто було один раз так. Добре, що це було <laughs> десь не там на глибині в човні, а під ноги випала ця щека, упала під ноги, але все добре. Але друг втопив ось таку річ, а тут вже вона нікуди не дінеться. Всередині ми маємо, ось бачите, шість цих центробігів. Ось так це все виглядає. І ось таку достатньо глибоку та ємну шпулю. Так, закриваємо назад. А тут також встановлений Carbon Matrix Friction, на, розрахований на одинадцять кілограмів. На зірочки є трещітка, співаючого фрикціона немає. Е, є мікроклік на осьовому гальмі, ще, як вже неодноразово казав, це дуже зручно, тому що коли його немає, ви не розумієте, наскільки ви змінили зусилля саме осьового гальму. Ну і, звісно, трещітка встановлена на налаштуванні центробіжного гальму. Головна пара Duragear другого покоління. А сама назва катушки Witch, і всі назви вони написані ось тут спереду, перекладається як лебідка. Тобто це катушка з потужним механізмом, яка була розроблена спеціально для лову глибоководними воблерами. Це можуть бути глибоководні воблери класу Мінов, це можуть бути великі, важкі глибоководні воблери кренки і всілякі свімбейти. За рахунок передатного числа п'ять і чотири до одного ми вибираємо всього п'ятдесят дев'ять сантиметрів шнуру за повний оберт. Це нам дозволяє робити е, такі, знаєте, дуже плавні, повільні вальяжні проводки, а також це збільшує загальну потужність катушки. Бо, як правило, катушки з пониженими передачами, вони мають більшу потужність і механізм таких катушок ходить довше. Загальна вага заявлена двісті двадцять грамів, хоча я зважив її, а ні, <laughs> важить двісті шістнадцять грамів. Шпуля е, дуже ємна і має вагу двадцять грамів. Не кажу, скільки сюди влазить, тому що тут заявлені в лібрах і Ну, ви розумієте, що в лібрах товщина шнура може бути різна, і щоб не збивати вас з пантелику. Але сюди, ну, тут така шпуля достатньо глибока. Так, ну і добираємось ми з вами вже до такого найдорожчого середнього сегменту. Це вже десять тисяч плюс, і в нас буде катушка ось ця Abu Garcia Revo ес ти ікс. Отже, розпаковка. Всередині нічого нового, все те саме. І дивимось, як виглядає дана катушка. Ось так. Світла сіра з чорними елементами і з червоними вкрапліннями. Отже, почнемо розглядати з лівої частини катушки. Тут ми маємо ось таку збільшену ручку дев'яносто п'ять міліметрів зі збільшеними обрезиненими кнобами. Звісно, тут всюди встановлені підшипники. Фірмовий фрикціон розрахований на одинадцять кілограмів. Як я казав, це карбоновий фрикціон, який тонко налаштовується і плавно працює. Далі ми маємо з правої частини керування нашим центробіжним гальмом, такий самий знизу важельок і ту саму систему, яка йде на направляючий для того, щоб ви не втратили ось цю карбонову щеку. Ця перфорована шпуля має вагу вісімнадцять грамів, тобто дозволить працювати трохи з легшими приманками, ніж попередні катушки. Корпус катушки алюмінієвий фірмовий сплав ікс два Cräftic, десять сталевих підшипників плюс один роликовий підшипник. Передатне число шість і сім до одного. За один оберт ми вибираємо сімдесят чотири сантиметри, а ось загальна вага заявлена тут двісті двадцять грамів, хоча по факту я зважив двісті чотирнадцять. Ну, краще легше, ніж важче. Ціна на дану катушку на момент огляду складає десять тисяч триста гривень. Підійде також вона для твічингу крупних воблерів, середніх, е, джерків та важкого і середнього джигу. Перш за все, звісно, всі катушки, які йдуть на центробігах, я рекомендую під поросящі приманки типу воблери. Так, ну і остання катушка на сьогодні — це в нас червона ракета. Де ти в мене? Ось. Ось ця катушка, яка має назву Revo Rocket. Що це таке? Давайте дивитися. Ну, тут уже все. Тут дивіться, червоний матовий колір такий, червоний алюміній, наче Феррарі. Тут вже у нас, подивіться, карбонова ручка. Та ти що? Ну, це вже така спортивна тачка. Давайте будемо розглядати і дивитися, що тут всередині, які характеристики і, звісно, для чого таку катушку зробили. Це Дорожча катушка сьогоднішнього огляду, і, як ви зрозуміли, з кольору найшвидше. Rocket позначається в Abu Garcia катушки з ракетним передатним числом. Тобто в цій катушці передатне число, увага, десять і один до одного. Тобто за один оберт ми вибираємо аж сто одинадцять сантиметрів шнура. Є ще в модельному ряді така сама катушка з передаткою вісім і один. Це найлегша катушка. Давайте так само розглянемо зліва направо. Тут ми маємо ось таку злегшену карбонову ручку, обрезинені кноби. Тут також ми маємо ось таку зірочку з мікрокліком, яка керує налаштування фрикціоном, яку має фірмову назву, увага, Carbon Matrix, тобто це фрикціон, який розрахований до восьми кілограмів. Далі осьовий гальм, теж з мікрокліком, і е, тут немає в нас співучого фрикціона. Але в Abu Garcia все ж таки в топовій лінійці, які ми з вами розглянемо пізніше, в наступному відео, там вже є співаючі фрикціони. Далі, до речі, про клавішу не кажу, тому що вона працює в усіх катушках однаково. Натиснули, звільнили для закиду шпулі, зробили перший оберт, клавіша відкласнула і заблокувала шпулю. Так само, бачите, на осі, щоб ми не втратили ось цю карбонову кришечку, у нас встановлена бокова щока, перфорована алюмінієва шпуля, I V C B система на шість вантажиків центробіжна, і шпуля важить, увага, всього п'ятнадцять грамів. Тобто це катушка, яка дозволить працювати з найлегшими приманками з, з усіх сьогодні представлених на огляді. Рама виконана з алюмінієвого сплаву ікс два Cräftic, ну а щока, як я казав, карбонова і ручка карбонова для злегшення ваги. Загальна вага двісті п'ятнадцять грамів, і, як я казав, нагадаю ще раз, шпуля має вагу п'ятнадцять грамів. Для чого ця катушка? Ну, як пишеться на сайті, для сверхшвидкісної проводки поверхневих приманок, тобто для всіляких топ-вотерів, таких як пробейтів, стікбейтів і тому подібних приманок. Ціна даної катушки на момент огляду складає десять тисяч дев'ятсот гривень. Все, хлопці, на цьому ми закінчуємо огляд. В нас ще попереду в наступному відео ми розглянемо катушки Abu Garcia топового сегменту, тому підписуйтесь на канал, не пропускайте цікаві огляди, знайомтесь з продукцією, яка представлена в магазині Fish Fish. Якщо у вас є питання, задавайте під цим відео, вам обов'язково дадуть кваліфіковану відповідь. Слідкуйте за знижками в магазині Fish Fish і побачимось в наступних відео.